Так, що то таке? Ага. Ну що, тут, е, коротше, от як є. Як є. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури та проєктів у Львові. І сьогодні я хотів показати вам знаменну подію відкриття після реконструкції станції метро Площа Митна у Львові. Хоча насправді тут просто відновили підземний перехід. Ця подія лишилась доволі непоміченою в інфопросторі, але мені здається, вам би було цікаво глянути, як він зараз виглядає і чи дійсно стало зручніше та краще. Йдемо глянемо. Ну, на превеликий жаль, цю сторону не переробляли, і пандуси, які були ненормативні і небезпечні, такі і лишилися. На превеликий мій жаль і печаль. З того часу, як ви востаннє тут були, бачите, тепер тут не вистачає кіосків, де можна було придбати шкарпеточки, ремінь, чохол до мобільного телефону, зарядку і ще якусь непотрібну штуку. Хоча насправді робочі місця – це класно, але бачите, було прийнято рішення, щоб цей перехід відновити до попереднього стану. По суті, тут нічого нового не з'явилося, але кіоски, які продавали всякий дріб'язок, зникли. От, як ви бачите, навіть стіни відновили до попереднього стану, по суті, радянського, тобто зовні намагались це все відмити, але то, що в щілинах і шпаринах, тут якісь графіті, напевно, старі, там все це вимити не вдалося. Якщо придивитись, то в шпаринах весь цей непотріб ще залишився, хоча нібито трошки відчистили. І як ви бачите, з тої невеличкої калюшки, як ти перехід не відновлюй, як ти освітлення не роби, але все одно підземні переходи і далі лишаються тим місцем, де неприємно і обов'язково хтось нагадить. Ну і от велич радянського зразка і шикарна люстра. Ну, це ті входи, які з Личаківської і з боку Винниченка, а це вже обидва входи в коридор проходу до площі Митної. Там колись пройти було неможливо, бо там були кіоски. Насправді тут доволі сумно, і е, потік людей тут е, є, хоч і невеличкий, але постійно є. І то лише тому, що тут по землі перейти практично треба дуже багато обходити. І незручно. А от сюди, до Бернардинського дворика, ми зараз з вами пройдемо і заодно покажемо той незавершений проект реконструкції простору вздовж старого муру, який тут розпочали ще давно.
Ну, по суті, ви самі все бачите. Тут на якомусь етапі, як почали ці роботи, так от встигли трошки перебудувати ці сходи, перезалили, напевно, їх ще мають чимось покрити. І також стару плиточку використали для того, щоб зробити тут тимчасовий прохід, щоб люди не товклися по болоту. І також на тому містку поклали якісь дошки, щоб теж можна було спокійно пройти. А отже, власне, в самій брамі, до речі, встигли перекласти мощення. Тут колись була така дерев'яна, так звана бруківка, та, а зараз поклали автентичну львівську мозаїчну замість неї. Не вразив мене оцей ремонт підземного переходу, бо, по суті, все те саме лишилося, доступності не додалося. Свято для мене буде, коли тут над цим переходом з'явиться нормальний перехід по землі, світлофор вже є, тільки пішохідну фазу довішати, і можна буде переходити на площу Митну, як білі люди.
О, курва!
Зараз мені понаписують. Наразі дякую вам всім за перегляди, дякую, що коментуєте, і багато хто спеціально пише коментарі в розвиток цього каналу. Це теж допомагає, дякую. Будьте активні, щоб ми мали стимул знімати більше. Також дякую всім, хто підтримав наш канал фінансово на платформі Patreon. Ці всі кошти ми вкладаємо виключно в розвиток цього ж каналу, в технічне оснащення, монтаж. І з цих же ж грошей донатимо на Збройні Сили України і закликаємо вас те саме робити. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up.